Вітаю вас, дітки! Бачу, ви дуже добре знаєте казки. Давайте це перевіримо. Хто посадив ріпку? Дід, баба чи онучка? Хто спік колобка? Дід, баба чи лисичка? Хто розбив золоте яєчко? Баба, курочка чи мишка? Де оселилися звірі? В рукавичці, шкарпетці чи шапці? Молодці! А давайте намалюємо ілюстрації до казки «Курочку Рябу». Малювати будемо за допомогою долоньки. Курочка буде жовтого кольору з коричневим пір'ячком. Давайте розглянемо курочку. Вона має крила, хвостик, лапи. На голові оченята, дзьоб та гребінець. Підготуйте усе необхідне для роботи та розімнемо пальчики. Гребінь маленький у курочки є. Дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його підіймає, знов опускає і знов підіймає. Свіжу водичку так попиває. За допомогою пензлика та жовтої фарби ми зафарбуємо долоньку. А тепер зробимо відбиток. Іншою ручкою можна допомогти. Ось такий в мене вийшов. Ватною паличкою та коричневою фарбою намалюємо око нашій курочці, дзьоб та лапки.
За допомогою пензлика та коричневої фарби намалюємо пір'ячко. Малювати його будемо мазочками, як це роблю я. Повторюйте за мною. Червоною фарбою та ватною паличкою намалюємо нашій курочці гребінець. Наша курочка гуляє по зеленій травичці, тож за допомогою пензлика та зеленої фарби малюємо травичку. Моя ілюстрація до казки готова. А ваші? Буду з нетерпінням чекати фото. До зустрічі, діти!